Став майже у центрі міста. Красива набережна, безліч фонтанів, смачна їжа і привітні люди. У Тернопіль завжди хочеться повертатися. З нагоди Дня міста, який відзначають двадцять восьмого серпня, ми запитали перехожих, за що вони люблять Тернопіль.
Потім є мій дім, потім, а у домі є моя пушинка. А, а найбільше мені подобається свій Тернопіль, бо там є е, гарні гойдалки, потім, потім є дуже, потім є д- мої друзі е, такі гарні.
Тернопіль таке гарне, маленьке місто. Тут всі живуть своїм життям, тут нема такого, такої рутини денної, як в Києві десь чи в Львові. Тут легко, тут гарно, спокійно поки що, слава Богу. І таке місто, якби тил наш, за це я люблю його. Тут живуть, я рахую, хороші люди. Ну і взагалі дуже компактне, зручне місто, дуже добре тут. Всі такі усміхнені, аж хочеться жити.
Найбільше люблю, що найбільше у нас зелені. Я от була за кордоном, навіть в Італії недавно приїхала. Там дуже красиво, але дуже мало зелені. Наше місто дуже багате, багато говорять, що дуже зелень багато, красиво, чисто, набагато чистіше, ніж за кордоном. І, і, і тихе, тихе містечко наше.
Напевно, за його красу, за архітектуру, за історію. Ну і, ясна річ, за дівчат. Знаєте, дівчата то перше місце займають.
Місто Тернопіль взагалі красиве, але найбільше я його люблю за озеро. Там можна і погуляти, і віддихнути. За те, що воно красиве, зелене, дуже гарні люди в місті. Місто прекрасне.
Я дуже люблю Тернопіль, тому що це таке затишне, найменше, можна сказати, ну, найменший, в принципі, обласний центр в Україні, але той, який має таке озеро, той, який має таку атмосферу шикарну. Люди, люди добрі, і взагалі я дуже люблю Тернопіль.
Наше місто я люблю за те, що тут є де погуляти. У нас дуже багато парків, куди не піди, можна місто пройти просто пішки і не потрібен ніякий транспорт.
В парку здоров'я, коло озера в парку.
Я живу на Дружбі, не в центрі. Там дуже гарно, в парку Топільче. Люблю взагалі, всі парки в нас дуже гарні.
Найбільше любимо парк Шевченка. От навіть з дитинкою ми найбільше там саме якось там красивіше, тихіше. <laughs> Багато і для діток, і фонтани, водичка.
Центр, коло ставу і так далі. Бо мені тут подобається, мені комфортно. Розумієте? Я обираю для себе для прогулянки, десь з друзями пройтися, знайомими.
Місце, де мені комфортно.
Біля озера найбільше. <laughs> В парках, в сквериках. Так.
Я колись давав шлюб на острові Закоханих, там класне місце. Біля озера, звичайно, центр. Отут зараз гуляю, чекаю на зустріч з другом.
Ми з дітьми кожен день гуляємо на площі, годуємо голубів. Голуби в нас дуже добрі, ніде в країні немає таких голубів, які з рук би їли і не боялися дітей, не втікали би. Біля озера в нас неймовірна краса і взагалі наше місто саме найкраще.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.